Аптека знаходиться на вулиці Соборній у Рівному. Ввечері сюди завітав відвідувач.
Поблизу каси аптеки небайдужі громадяни кидали у пластикову скриньку гроші для допомоги у боротьбі з недугою маленькій рівнянці. Зловмисник, розбивши її, схопив зібрані кошти та кинувся навтьоки.
У скринці, яку намагався поцупити злодій, було 1500 гривень. В цей момент за ліками заходили чергові клієнти, які завадили втечі зловмисника, а одному з чоловіків вдалося його затримати. Хлопця доставили у відділок поліції. Як виявилось, у нього багате кримінальне минуле.
Першу свою судимість житель обласного центру отримав ще у 14 років за скоєння крадіжки з проникненням та розбійного нападу. 14 липня минулоріч, звільнившись із місць позбавлення волі, через 2 місяці скоїв чергову крадіжку. Після завершення досудового розслідування по цій справі юнак не з'явився до суду, тож його оголосили у розшук.
Нині юнак перебуває під вартою, працівники поліції перевіряють його і на причетність до інших злочинів.